Теплі братерські обійми та радісні вітання. сто шістдесят четвертий батальйон «Наша Прилуцька територіальна оборона» відзначає сьому річницю з дня створення. Олександр Кривенко сьогодні начальник штабу, а розпочинав службу в лавах Т Р О на посаді солдата. Говорить, долучився до батальйону ще до початку повномасштабного вторгнення.
Вже сім років цей батальйон існує і вже окрив себе славою тією бойовою, яка здобута нашими бійцями. В батальйоні я з двадцять, кінця двадцять першого року і по цей час, і це батальйон саме той військовий орган, який дуже важливий елемент Сил оборони України у війні проти Російської Федерації. З самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України батальйон приймав участь в боях на Прилуччині, Сумщині, потім також Донеччина. Донеччина різні місця були, це було і під Авдіївкою, і Красногорівка була. Тобто батальйон активно приймав участь у веденні бойових дій, також здобув величезний бойовий досвід. І цей бойовий досвід набутий зараз допомагає нашим бійцям саме виконувати ті завдання, ті надскладні завдання з оборони нашої країни.
Сьогодні наші оборонці захищають Україну на Сході. Тож тридцятого березня у тісному колі зібралися ветерани, звільнені за станом здоров'я чи віком, та бойові побратими і посестри, що мали змогу доєднатися до урочистого шикування. Військові запросили розділити цей день прилуцького міського голову Ольгу Попенко та волонтерів, котрі за три роки Великої війни стали справжніми друзями батальйону. Нині згадують, як все розпочиналось двадцять восьмого березня дві тисячі вісімнадцятого року.
В цей день дві тисячі вісімнадцятого року заступник військового коміс... Об'єднаного Прилуцького військового комісару капітан, тоді ще капітан Цікалов, підписав наказ про створення нашого окремого сто шістдесят четвертого батальйону. І з того часу наш батальйон почав виконувати завдання за наказом. Були постійні тренування, постійні виїзди на полігони і так далі. І коли почалося повномасштабне вторгнення, стало зрозуміло, що це було не дарма. Бо якби не територіальна оборона, при всій величезній повазі до наших Збройних сил, вони б не вистояли тоді. Тоді влилися в наші ряди тисячі й тисячі Військовозобов'язаних. Вони були непрофесійні. Багато хто не вмів тримати зброю в руках. Але в кожного було серце тут, билось гаряче, готове було стати на захист нашої неньки України. І так трапилось. І ворог був відкинутий і від Чернігова, і від Києва, і від інших частин нашої незалежної України. І я впевнений, що перемога буде за нами. Ворог ніколи не буде топтати нашу землю, адже є ми, є Збройні Сили України.
Сергій Лазоренко був одним із перших, хто долучився до лав тероборони ще на початку її створення.
Бригаду направили в Гончарівське, там проходили збори. Потім вісімнадцятий рік Академія сухопутних військ, навчання профільне. І в двадцять другому році мені начальник штаба позвонив додому, запросив на службу, так як я вже за віком не проходив, то добровільно я з'явився на цій території.
Сьогодні ж шістдесятичотирирічний ветеран звільнений за віком. Говорить, пішов у відставку третього вересня дві тисячі двадцять другого.
Но ми не розбіглись, а зібрались, ну так як випускний, і домовилися, що ми розбіжимося, ми не знайдемо один одного. І створили групу ветеранів. Ну так ми зараз на сьогоднішній день зустрічаємося. І вже ті, хто виходять у відставку, приходять до нас.
Спільно з побратимами створили громадську організацію «Ветерани Т Р О Прилуччини». Очолив її військовий у відставці Анатолій Гордієнко. Каже, також звільнився за віком. Та і сьогодні підтримує зв'язок із побратимами і посестрами. Говорить, значна частина з них – це добровольці. Паспортний день народження батальйону – можливість вкотре об'єднатися.
Це більше, ніж родинна традиція. Це створення нашої частини, нашого батальйону, який об'єднав нас у тяжку годину. Всі добровільно, підкреслю, добровільно всі пішли. Ніхто їх не мобілізував, не ловив, не виловлював. Люди самі відчули потребу в захисті своєї держави, своїх рідних, близьких і самі прийшли в нашу частину, поповнили ряди нашої частини. Ну а сьогодні ми відзначаємо сьому річницю створення нашої частини. От, хто, хто може, хто зміг, прибули на це свято. Ну, багато, багато на позиціях батальйон наш виконує бойове завдання по захисту нашої держави. А хто зміг, ті і явилися, ті прийшли. Ми раді всіх їх бачити.
Військовослужбовець за позивним «Москаль» говорить, отримав його через прізвище Москалик. Сам киянин та сьогодні частина Прилуцького тербату.
Я починав з дев'яносто п'ятки.
ще в двадцять другому році. Е, Потім був списаний, ну і перевівся на ТРО двадцять шостого березня пройшло.
Про побратимів військовий каже.
Всі нормальні бойові хлопці.
Нагрудні знаки та медалі ветеранам вручив начальник штабу Олександр Кривенко. «Служу українському народові», кажуть наші герої, отримуючи відзнаки. Цього дня родина тероборонівців поповнилася. Уродженець Прилуччини, двадцятишестирічний Владислав Балдас, урочисто склав присягу. Обрав для служби саме Прилуцьку територіальну оборону, адже...
Друзей багато служить, і я пішов за друзями. Приємно, що люди долучаються, що є ким замінити хлопців.
тридцятого березня командування та військові Прилуцької територіальної оборони мали нагоду подякувати громаді та особисто міському голові Ользі Попенко за постійну підтримку. Олександр Кривенко говорить, хлопці забезпечені необхідним обладнанням, і більшість засобів ведення боротьби – це допомога від Прилуцької міської ради.
Ми постійно е, працюємо над е, докомплектуванням е, все, всякими е, озброєнням військовою технікою, також різними м, приладами. І в цьому нам е, дуже сильно допомагає саме Прилуцька міська е, громада е, на чолі з Ольгою Попенко. Е, Все, що там потреба є у батальйона е, на закупівлю дронів, е, різного роду там ще всяких м, там прицілів, е, різного обладнання. Е, Це все ми подаємо заявку, і нам е, це постачають по мірі можливості. І це все е, дає змогу більш якісно виконувати бойові завдання, більш якісно проводити повітряну аеророзвідку противника, е, що в свою чергу е, слугує е, збережень, для збереження життя та здоров'я особового складу нашого підрозділу.
Прилуцький міський голова Ольга Попенко від імені громади привітала захисників із днем створення батальйону. Наші оборонці – це титани, на чиїх плечах тримається українське, вільне та незалежне небо.
Дорогі наші захисники, шановні ветерани війни, я сьогодні буду говорити найтепліші, найкращі слова вдячності вам. Від усієї громади, від депутатського корпусу, від членів виконавчого комітету. Дякувати вам за вірність, за відданість своїй державі. Дякувати вам за нашу землю, за наше місто. Бо саме ви у перший день повномасштабного вторгнення росіян на нашу землю, саме ви стали на захист нашого міста, нашого Прилуцького краю. І ви зберегли наше місто, ви зберегли нашу землю. Доземний уклін вам усім від усієї громади.
Подяка батальйону займе почесне місце у Прилуцькій міській раді поміж інших нагород, котрі захисники передають міському голові Ользі Попенко за постійну підтримку. Минулоріч на оборонний напрямок було направлено майже сто мільйонів гривень, і в дві тисячі двадцять п'ятому міська рада продовжує фінансувати відповідні міські цільові програми та відповідати на запити захисників.
Я отримала чергову подяку від наших захисників Це подяка від захисників сто шістдесят четвертого батальйону територіальної оборони рідного міста. Це дуже приємно і, звичайно, це почесно отримати таку подяку. І я завжди кажу прилучанам, що це подяка усій нашій територіальній громаді, це подяка виконавчому комітету і це подяка депутатському корпусу за підтримку наших захисників. А я неодноразово вже говорила про те, що ми досить активно підтримуємо, фінансово підтримуємо нашим за-, наших захисників і захисників територіальної оборони рідного міста, і ми підтримуємо Збройні Сили України. На сьогодні щира вдячність за таку подяку і щира вдячність нас, нашим захисникам за те, що вони нас оберігають, що вони боронять нашу землю. Нехай Бог їх оберігає на полі бою, а ми підтримували, ми будемо п-, продовжуємо підтримувати наших захисників, бо тільки так ми можемо здолати ворога.
Батальйон відзначив і прилучан із великими щирими серцями. У час війни вони носять почесне звання волонтера, допомагають особисто та трудовими колективами, об'єднуються у громадські організації. Вже одинадцять років волонтерство – це сімейна справа подружжя Михайлюк. Займаються підприємництвом, здебільшого допомагають продуктами.
Несподівано, звісно, ми сьогодні сюди попали. Помагаємо ми по мірі надходження запитів. Коли вони приходять до нас, обращаються за допомогою, ми завжди стараємося їм а, дати те, що їм потрібно. На, напроти, не знаю. <laughs> Сказати, що тільки батальйону ми допомагаємо, це не можна так сказати. Ми багато з ким працюємо.
тридцятого березня свої пісні військовим дарував Сергій Чунь. Поряд з ним дружина Наталія. Подружжя у перші дні повномасштабного також було разом із військовими територіальної оборони. І до сьогодні допомагають захисникам.
Це вони наші всі рідні, тому що ми з перших днів, як почалась повномасштабка, ми прийшли сюди волонтерами. Прийшли сюди, тому що тут зібралися всі Прилуки, і ми не змогли сидіти вдома, ми прийшли сюди. Ми були волонтерами на кухні, ми кормили наших воїнів, наших солдатів. Ну, хто чим міг, той тим допомагав. А потім, як уже трохи відбили е, кацапів з нашої території від Прилук, ми пішли, і кожен став на свій фронт. Сергій музикант, і коли до нього дзвонили хлопці із там, де було гаряче, і казали: "Сергію, ну що ти мовчиш, напиши пісню, нам в окопах так важко", він почав писати. Почав писати, почав співати всі благодійні акції, всі співання. Ось буквально зараз він збирає апаратуру і їде під А Т Б, тому що треба закрити черговий збір. Допомагаємо, робимо творчі зігрівайки, де збираються артисти нашого міста і теж збирають гроші. Я роблю своїми руками вироби, які теж йдуть з молотка, і всі гроші йдуть на З С У. Я вважаю, що кожен боєць на своєму фронті, а всі ми повинні працювати задля нашої перемоги.